Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про унікальний проект DeepLink, який створений на базі штучного інтелекту, відповідно підпадає під усі тренди і є максимально перспективним. Впевнений, що дане відео буде цікаве та інформативне, тому за традицією з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. За нашою доброю традицією розпочинаємо з огляду Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа в контексті проекту в криптовалюті. Перше, що кидається в очі, це кількість підписників, вона складає понад сто вісімдесят тисяч, що доволі немало. Також ми одразу ж бачимо, що це, власне, за проект. Це децентралізований ей ай геймінговий протокол, що допомагає розвиватися проектам в сегменті веб три. Доволі трендові напрямки, я неодноразово говорив те, що вірю в ей ай та GameFi сектори, і, зокрема, додаю проекти з даних сегментів собі в портфель. Особливо це стосується ей ай. Давайте коротко оглянемо Twitter аккаунт. Бачимо, що тут регулярно виходять пости, зокрема про постійні анонси стосовно партнерств. Е, бачимо, тут в нас різноманітна інформація стосовно майбутнього токену та запуску дао. дао це означає, що будуть спиратися на думку ком'юніті і лише після голосувань приймати ті чи інші рішення. Це зазвичай демонструє лояльність проекту і взагалі є таким позитивом, який варто для себе зазначати. Знову ж таки бачимо, що пости виходять регулярно про різноманітні оновлення та колаборації з іншими партнерами. Знову ж таки, тут у нас є навіть такий цікавий відеоролик. Загалом можна знайти багато цікавої інформації. Для мене основне, що проект живий, він розвивається і постійно повідомляє нам про свої апдейти. Рухаємось далі і переходимо безпосередньо до огляду їхнього вебсайту. Одразу ж хочу відзначити, що DeepLink – це максимально про технологічність. Адже це не лише протокол, це по факту повноцінне програмне забезпечення, яке дозволяє на базі своєї технології створювати нові продукти, такі як ігри, різноманітні інтернет-апки як у веб два, так і у веб три. Тобто це максимально широкий спектр послуг і, відповідно, даний проект має потенціал, адже у нього вже велика кількість поціновувачів, які за допомогою технології DeepLink реалізовують якісь свої ідеї. Що ж, давайте я вам коротко все покажу. Зокрема, тут нас зустрічає відеоряд з популярних ігор. Знову ж таки, DeepLink дозволяє розробникам створювати свої продукти і, зокрема, ігри, які користуються популярністю. Тут в нас статистичні дані, тобто ми бачимо, що величезна кількість юзерів, багато проєктів запускалося, величезна кількість партнерств і так далі.
Е, знову ж таки, тут інформація про власне бізнес-модель, тобто абсолютно ліцензований продукт в DeepLink, і відповідно саме через це з ними співпрацюють і їхню технологію використовують. Знову ж таки, неодноразово ми говорили про те, що блокчейн править світом, і по факту це майбутнє, і власне DeepLink успішно це інтегрує в світ веб два та веб три технологій, і їхню платформу використовують для того, щоб створювати щось своє. Знову ж таки, це можна сприймати як свого роду майнінг чи встановлення нод. Зокрема, ви отримуєте ресурс, який ви можете використовувати і таким чином реалізовувати свій проект, який вам же в подальшому буде приносити кошти. По факту, DeepLink – це так звана інфраструктура, на якій будується ваш майбутній проект. Ну і, власне, один з найбільш цікавих моментів – це можливість придбати їхній токен. Зокрема, це друга фаза публічного сейлу. Перша закрилася успішно, проект зібрав півтора мільйона доларів, і, відповідно, це другий етап, який по факту має стати останнім. Варто розуміти, що проекти все частіше переходять до даних форматів, адже ай ді о-платформи запрошують великі ціни, плюс беруть також оплату в токенах, які по факту одразу ж зливають, і це негативно впливає на курс монети в подальшому. Тут ви можете детально ознайомитись, власне, що пропонує DeepLink. Якщо вам буде зручніше, ви можете змінити мову і, відповідно, одразу ж, е, все це прочитати. Ну, повторюватись тут немає сенсу. Як бачимо, що DeepLink – це максимально технологічний проект, е, який дозволяє надавати різноманітним іншим проектам програмне забезпечення, на базі якого запускаються нові продукти. Знову ж таки, про все це я сказав. Тут ви можете вже більш детально ознайомитись з пресейлом, які тут безпосередньо правила та умови. І бачимо, що тут Public Sale буде проходити в декілька етапів. Тобто, чим раніше ви зайдете, тим більше бонусів ви отримаєте. Тобто, раунд поділений на етапи, і таким чином вони хочуть висловлювати лояльність тим користувачам, які раніше зайшли і, відповідно, повірили в їхнє дітище, і за це обіцяють давати бонуси. На даний момент бонус буде складати п'ятнадцять відсотків, що доволі вигідно. Знову ж таки, тут також можна детальніше ознайомитись з екосистемою DeepLink. Бачимо, що в них доволі багато продуктів. Також у нас тут інтернаціональна карта, на якій ми також бачимо Україну. Тобто, зокрема, і в нашій країні доволі велика кількість користувачів. Ну, тобто, ще багато всього цікавого і, зокрема, про те, як можна інтегрувати технологію, які в неї перспективи і так далі.
Також тут знову ж таки вкладка з відповідями, тут можна знайти відповіді абсолютно на усі поширені запитання. Бачимо, що їх тут доволі багато. Якщо вас щось конкретне зацікавить, і я не дав на це відповідь у відео, то однозначно прочитайте. Ну і власне переходимо до самої купівлі. Перше, що хочеться відзначити, це наявність курс верифікації. Це по факту унікальний кейс, і тут одразу ж проект хоче відзначити, що в них немає на меті зібрати якомога більше грошей і все. Тоді б вони просто залишили форму, де кожен з MetaMask міг би купити і по факту забути про все це. Але ні, вони вимагають пройти курс, вони хочуть все це робити максимально легально. Тобто ви натискаєте пройти курс, бачимо, що тут потрібно буде натиснути, але перш за все нам потрібно підключити гаманець. Власне, я підключив гаманець, тепер натискаємо на верифікацію. І бачимо, що тут нам потрібно буде вказати свій документ. Зокрема, це може бути як ай ді-картка, тобто по факту паспорт нового зразка, або ж водійське посвідчення. Це вже як вам зручніше. Але знову ж таки бачимо, наскільки серйозно вони підійшли до даного моменту. Після того, як ми відправимо потрібні фотографії, нам також прийде код підтвердження на електронну пошту, і нам потрібно буде ввести його сюди для того, щоб підтвердити. Лише після того, як наша верифікація буде пройдена, ми зможемо придбати токени. Що стосується часу, то бачимо, що в нас залишилось його не так багато. Друга фаза пресейлу завершується вже менше, ніж за дві доби. Тому якщо вас зацікавив проект, то беріть участь, адже ми з вами бачили, що зараз ми можемо отримати більше бонусів, а по завершенні даної фази вони будуть зменшуватись. Тому кого зацікавило, то беріть участь. Я залишу усі посилання, пов'язані з проектом, в описі до даного відеоролику. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Готую для вас багато нового контенту. Впевнений, що він вас здивує. А за традицією я дякую кожному, хто підписаний на канал ДохідUA. Разом ми рухаємось до позначки в тридцять тисяч підписників. Тому ще раз дякую і прощаємось лише до наступних зустрічей.